Майстер-шеф для мене краще виявився, чим секс.
Я почала панікувати, я переживала. Якщо відправлять всю команду додому.
Значить, так треба.
Нет! Я не поїду додому. Я, блін, мастер-шефом дишала, я задохнусь без нього. Катаю я це тісто, вирізаю ці кругляшочки. І все, в цей момент я потеряла надежду вообще в світле майбутнє.
Цукор. Де наш цукор є?
В рядах. І я не могла зробити красиву оцю штучку. Я в якийсь момент навіть пошкодувала, що я почала тут випендрюватися і оце завернушечку тут по краю робити. Ну, рішила так, ну надо, ну бабуля так у мене робила, вчила мене. Як не переживати, правда, не навчила.
Будь ласочка, не плач. Окей?
Не трогайте мене, не питайте, я хочу поплакати.
Іра, щося стало?
Да.
Що дитина плаче? В нас є Катя, яка має плакати весь <laughs> конкурс. Така її ще професія з МастерШеф діти.
Моя очередь.
Так.
Вона вже своє відплакала, тепер я.
А ви чого плачете, моя рибка золота?
У мене ручки трясуться, і за цього красиво не виходить.
Що?
І така хороша страва.
Це ви через то плачете?
Да.
Ти що?
А не можна плакати? Я ж працюю і плачу.
Ні, нам треба тільки гарні емоції, позитивні.
Не буду? Хорошо, я не буду.
Любов нам потрібна, а не сльози.
Я більше не буду плакати. Мені вже легше. Я не буду плакати. Дякую.
Бо я чула просто ваші <gasps> схлипи отам в себе в гримерці. Дивіться, бо зараз ще прибіжать Ектор Вова, будуть витирати вам сльози.
Не надо, пожалуйста. Собрала себя в кулак, но не полностью. І ж давай уже варю ці вареники.
Я не знаю цю домашню курку. З головою.
Вона ж дубова, вона ще з головою.
А як її взагалі? Її пекти треба 3-10 тисяч годин.
Даша з обсмалюванням курки – це треш. Це треш.
Можеш мені волоси задути?
Ні, та йди, мала.
Нажимай і крути.
Ще нажимай, ще, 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 ще.
Воно зараз підійде.
О.
Ще.
Та воняє. Це горить?
Да.
Фу, вона воняє.
Попробуй.
Не горить. Ви що, гоните?
Це газ?
Це газ.
Даша газ напускає, думаю, це ж газ наверх зараз весь піде до нас, а чим нам там і так нема нам чим дихати, то ще газу напустила.
Та це не вогонь.
Все, все, все працює,
Все,
Та давай, давай.
все.
Що?
Я не знаю, як воно працює вдома. В мене там є нормальна духовка, там є класний гриль, в мене все те, що мені треба зробити, то воно робиться. А загалом то в мене вдома газова плита, на якій я ті курки, якщо вже я таке роблю, і батько в мене, і мама, то ми на газовій плиті та курку там туди-сюди вертимо. І все супер. Не працює.
Нажимай!
О, давай, смоли.
Та все добре, бо там газом ти її накачала газом.
Смоли. Давай швидко, час іде, давай.
Боже, вона як скажена, вона фігачить тим огнем, думаю, щас спалиш тут всю кухню, вообще всіх учасників, щоб ніхто не пройшов, тільки вона з цією курицею пройшла.
Фу, як штиняє. Спорт сила, любов могила. Фу!
Не бери.
Чіпай їх.
Та в тебе випало серце. Це трішатина просто якась.
<laughs> Трошки випали. Я офігела просто. Думаю, бляха-муха, там печінка, там серце, там нирки. Думаю, можна ж було щось прикольне зробити з них. А вони випали.
Ти воздух смалиш чи курку?
Курку смоли.
Та нормально притули до неї.
Нормально.
Притули, не смали так.
Не роби отак, Даша, не роби отак.
Ти зараз зірвеш. Я думаю, якби вона, знаєш, в неї так коси були зібрані, я думаю, зараз я куплю собі десь обсмалить, воно шик і все. Було б смішно.
Що таке? Що сталося? Я ще не починав.
Видихни.
Намір.
Все гаразд. Диши, кажу тобі. Диши.
А хто у нас плакав постійно?
Катя, Катя,
А, це ви!
Бо моя психолог сказала мені приймати всі прояви моїх емоцій.
Я дуже переживаю завтра за двох людей, бо я за них вболіваю. Це Женя, комік, бородач. У мене вже є свої клички для всіх, до речі. Ну, для тих, що я вже там шарю їх. Женя Бородач, коротше, і... О, вже нову придумав, до речі. Я казав, в неї шаманка спочатку, Катька, а тепер я придумав і друїдка.
Кажуть мені, ну, як я розумію, не знаю, треба інтерпретувати тепер до цього шоу, це трошки важко, ніж в звичайному житті.
По цій карті це було питання, типа, чи пройду я двадцятку, чи ні, на королева жезлів нас. І вона зазвичай відповідає такі, що на питання роботі так, але треба буде докласти нормально зусиль. Ну, типу, це така карта, яка, якщо це брати людину, вона така прям жорстка. Це там леді, яка була до того там якоюсь такою дівчинкою, а потім стала такою, знаєте, оце вона. Ну, типу, я сподіваюся, що це все буде правда.
Що? Катя, бляха, ну давай не ридай, бо я зараз теж буду плакати. В мене просто, ну, вже і так нервоз, глаз тіпається.
Я не думаю, що на той час було якось тактично говорити мені, щоб я там, типу, а якого фіга ти плачеш? А якого фіга ти не плачеш? А якого фіга я не можу плакати? Чи що, я у твоїй команді, чи я впливаю якось на твою команду? Це, ну, мені здається, що емоції – це справа кожної людини.
Я б не хотіла працювати в команді з Колі, бо я йому не довіряю. Він якийсь подозрительний дуже тип. Я не знаю, це, мабуть, на інтуїтивному якомусь рівні, бо, ну, в мене така робота в житті, що я багато працюю з людьми, і хоч в мене нема освіти психолога, але я все одно відчуваю людей. І якось підсвідомо, ну, я бачу, що оця людина відкрита, а та щось, вона щось приховує.
Реально не хотів з тою дівчинкою, яка на таро розкладає. От з нею, да. З нею. Да не знаю. Ну, блін, для мене це, я не знаю. <laughs> Таро. Ну, для мене це люди, які стараються зробити гроші, ошукуючи інших людей.
Вже всі учасники дізналися, що я займаюся таро, всі намагались мене щось спитати. Ну, типа, я не буду кожному там робити той розклад. Я кажу, хочете, давайте гроші. Не даєте гроші, до побачення. Ну, типа, безкоштовно я нічого нікому не роблю, енергообмін, вся така штука.
А мені говорила тренер Катя, качай руки. Катя плаче, тряси. Як гарно, що я просто народилася у 21 столітті.
Я ніколи в житті не качала руки. Ну, я важу 45 кілограм. Я руки іноді підняти не можу просто зі своєю вагою. А тут ця банка, і мені здавалось, що процес, знаєш, він трошки легший, типу, можна там отак от поробити, отак от поробити, і все. А тут я роблю, роблю, і я розумію, що нічого не коїться.
Це капець. Це реально.
Катюша та бідненька, ту банку і так, і так, вона така маленька, худенька, і напарниця її теж така маленька, худенька. Думаю, боже, і вдвох же ж не можна по черзі тіліпати ту банку.
Так і якщо воно не збивається, я думаю про бившого.
І отак от, за бившого поганого.
Ненавіжу обличчя колишнього. Мені здається, воно не працює так. Катюша, давай, ти зможеш, ти сильна, ти сильна. Тільки не плач.
Ірина!
Катя, все норм?
Ні. І що, легше від цього? Давай! Ви говорили, що там жарко стояти?
Я вже рук не відчуваю, я вже там стою, я там, ну що тільки не робила. Я там і на картах сиділа, і танцювала, і бо мені здавалось так легше, бо, ну, ти знаєш, як ом, і ти медитуєш, а тут <laughs> але воно...
Така своєрідна медитація.
Ну, воно не допомагає.
Давай!
Отак, отак, да, тряси, отак.
Труси, труси.
І я така дивлюсь на балкон, і я розумію, що я просто отак стоїть Діма, який на Арестовича дуже схожий. І він отак дивиться на мене, і він починає щось мені підказувати, і я така: дякую, знаєш? І дякую. Я знаю, що його доньки десь приблизно як мені років. І він, ну, дійсно весь час дуже-дуже допомагав і слідкував за тим, що я роблю.
Сильніше треба.
Частіше клацай, клацай частіше.
Постав стоя і стоя її.
Отак?
Так, так, щоб воно...
Не впустиш! Не впусти тільки, не розбий.
Да, її треба сильно.
Да, сильно. Давай, Катюша, давай.
Сильно і довго.
Ще, ще, воно должно повністю загуснути.
Вона може хай хвилинку віддохне, вона щас помре.
Катя, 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 якщо ти устала, постав, почни робити інше.
Постав, отдохни. А що мені з цим? Отдохни немножко.
Воно вже хуже не стане.
Я відкриваю, я бачу, воно готове. І я така... Я, ну, може, не треба креститися, але, ну, такі моменти трішки «Отче наш» починаєш читати.
Ну, я би теж казала, ти.
Два.
Ну, що ти?
Ти.
Боже, я переживаю, що?
Я як мама, як людина, яка вміє керувати, ну, маю такий досвід, підвожу до того, що це буде спільне рішення. Я не наполягаю на тому. Я не кажу, так, я сказала, це буде там Руслан чи хтось буде. Я розвертаюсь, кажу, Русік, та ти такий класний, ти чоловік, ти приймеш рішення. Правда, мої любі?
Ну, типу, мені властиво, я якби відповідав і працював на посаді завідуючого, так то брати відповідальність за інших, якби я вмію і знаю, що це.
Ну і все, я трошки скерувала тим. Я вмілий маніпулятор, і я цього не встидаюсь. Але я роблю так екологічно, що це не шкодить жодній людині.
Володимир коштує Дашину страву.
І я помітив різницю між тим борошном, яким ви посипали свій шніцель, прямо при мені, і тим борошном, яке у вас було у мисці.
Прям там були шматки зерна. І нічого біля борошна не було. А на гастроємності було досить багато борошна. І мене це дуже здивувало. І тому я вас запитав, чи додавали ви, чи ні. І що ви відповіли?
Я додала, що ні.
Вона схитрила. Добре, у нас 11 камер.
Угу.
Ви знаєте про це. І всі ваші рухи всі бачать. Я вас запитував декілька разів, не один раз.
Ви двічі, да, запитали.
І ви сказали мені неправду.
Я додала борошно?
А можна відео, будь ласка?
Є відео і фотофіксація. Коли люди такі серйозні ставлять екран, вони вже продивились. Ну, я знаю, як це робиться, вони вже продивились матеріал. Я вже зрозуміла, що там дійсно буде доказ того.
Я бачу себе, яка сипе те борошно, і я думаю, де ти була в той момент? Ну що? Ти порушила умови. Може, це цукрова пудра? Бо я просто борошно не брала.
Дивіться, цукрова пудра.
Я в шоці, бо я цього не пам'ятаю.
Ты что уже оправдываться? Ты уже сделала это.
100%, да, от.
Йо-моє, ну ти криса, конечно, ну хто так робить вообще? Ну ти правда думала, що це ніхто не побачить? Ну, серйозно?
Дивіться, дивіться, куди ви використовуєте, на шніцель на свій. Декілька разів ваша рука бере борошно і висипає його з сіточка.
Я чесно вам скажу, я не знаю, я не пам'ятаю такого.
Ну, сонечко, тобі там скільки, 30 з чимось років. Ну я не повірю, що в тебе вже там деменція якась почалась чи ще що, що ти забула те, що було 5 хвилин тому. Ну, типа, come on. Скандали, інтриги. Оце прикол.
Ніхто з нас не любить, коли нам брешуть.
Ой, я рада, що її присадили.